Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа, і сьогодні в нас на черзі 21 глава цієї книги. В цілому ми зараз з вами читаємо про те, як ізраїльський народ завоює Ханаанський край. І ми з вами знаємо, що, як вчать святі отці, народи, які населяли Ханаанський край, є прообразами смертних гріхів, і кожна людина має поборювати ці гріхи, якщо вони її спокушають, якщо вони її не дають отримати обіцяне Царство Боже, тому що той, хто буде в полоні гріха, той не може успадкувати Царство Боже. От саме про це ми прочитаємо з вами у перших стихах 21 глави. Потім ми прочитаємо про особливий символ Старого Заповіту, це мідний змій. І до 10 стиха лише прочитаємо цю главу. <clears throat> Бо далі розповідається про, знову ж таки, війни, які відбувалися на шляху ізраїльського народу до володіння Ханаанським краєм. Ми читаємо до 10 стиха цю главу. Отже, ханаанський цар Арада, який жив на південь, почувши, що Ізраїль іде дорогою від Афарима, вступив у бій ізраїльтянами і декого з них взяв у полон. От декого з них взяв у полон. Кожна людина – це воїн. Воїн війська Христового, і ми зобов'язані з вами боротися за свою свободу, за свободу від гріха. І на це ми маємо прикладати всі свої зусилля. Для воїна на полі бою найстрашніше попасти в полон. Не так страшно загинути чи втратити, можливо, якусь частину тіла, а от попасти в полон – це найстрашніше. Тому що поки ти воюєш, ти не переможений. Можливо, у тебе вже немає сил, можливо, ти вже не маєш чим воювати, але ти воюєш, і тому ти до кінця лишаєшся вірний своїй ідеї. А той, хто потрапляє в полон, вже не може ні захищати себе, ні свою країну, і ворог з ним поступить як захоче. Отже, оскільки ми говоримо про духовне, то попасти у рабство гріха – це найгірше, що може бути для християнина. Потрібно боротися до кінця. А той, хто полонений гріхом, той собою не володіє. Гріх ним володіє.
І от тут сказано про те, що декого із ізраїльтян взяли в полон. Значить, людина в полоні не може, абсолютно не може себе ні захистити, не має ніяких прав. І вона буде робити лише те, що скаже їй ворог. Тому нам, християнам, потрібно боятися впасти у полон гріха. Читаємо далі. І дав Ізраїль обітницю Господу і сказав: якщо віддаси народ цей в руки мої, то накладу закляття на них і на міста їхні. Тобто ізраїльський народ просить Бога, щоб Господь допоміг заволодіти тими народами, і вони накладуть на ці народи прокляття. Що це означає? В уяві нашого сьогодні обивателя проклясти, то це означає побажати чогось лихого, побажати чогось поганого. Але ми з вами, коли читали книгу під час Великого посту притч, то там ми говорили про прокляття, що проклятий – це залишений Богом. Але тут, коли говориться про прокляття, мається на увазі, що ізраїльтяни не будуть брати там ніяких трофеїв, оскільки там все гріховне, і для того, щоб в мене нічого не було з того, що там є гріховного, значить я його нічого брати не буду. І дуже часто от в історії ізраїльського народу буде саме так, що під час воєн вони не будуть брати ніяких трофеїв, щоб не осквернитися не лише ідеєю тих народів, які там жили, але і тими речами, якими вони користувалися. Господь почув голос Ізраїля і віддав хананеїв в руки його, і він наклав закляття на них, і на міста їхні, і нарік ім'я місцю тому Хорма, тобто закляття. Від гори Ор вирушили вони шляхом до Червоного моря, щоб обійти землю Едома. Оскільки Едом не пустив їх пройти через свою землю, це така закономірність, той, хто найближчий, дуже часто стає найлютішим ворогом. Так, наприклад, найбільше ворогували ізраїльтяни із самарянами. Це ж були їхні найближчі, мабуть, по духовному і по тілесному родству люди, і ворожнеча в них була найбільша. Вони там обходили той самарянський край, десь там стороною, коли йшли в храм. Якщо бачили самарянина, то переходили на інший бік дороги, щоб з ним там не зустрітися. І отак от часто стається, що найлютішими ворогами стають найближчі.
От, ну, тому що, мабуть, ми випробовуємося саме у близькому контакті, так, в сім'ї, в родині. І от на сьогоднішній день ми знаємо, що хто в нас найбільші вороги для української церкви. На превеликий жаль, нашими ворогами стали православні. Просто збувається Святе Писання. Але не ми їм вороги, а вони нам вороги, вони підтримують війну. Читаємо далі. І став слабкодухим народ на шляху, і говорив народ проти Бога, проти Мойсея, знову ж таки. І навіщо ви вивели нас з Єгипту, щоб померти нам у пустелі, бо тут нема ні хліба, ні води, і душі нашій обридла ця негідна їжа. Є в православній церкві таке правило. Потрібно постійно контролювати помисли. Людина сприймає помисел, тобто думку, якусь ідею, і ця ідея володіє людиною, і людина починає потім реалізовувати те, що вона от виносила у своєму серці. І тому от основне, чим займаються монахи, ну, в духовних монастирях, це те, що вони кожного дня відкривають свої помисли більш досвідченому монаху, духівнику, і таким чином вони навчаються розрізняти, де є помисел добрий, а де поганий. От ізраїльтяни от тим, мабуть, не переймалися якось, от з'явилася в них ідея, от що їм погано. Скільки вже було чудес, скільки раз Господь карав бунтівників, і все одно одне й те саме. Тобто люди живуть по страстях. Оте, що страсть, бажання спонукає людину до якихось дій, оте вони і роблять. І отак і тут сталося. Знову з'явилися бунтівники. І послав Господь на народ отруйних зміїв, що жалили народ, і померло безліч народу з синів Ізраїлевих. І прийшов народ до Мойсея і сказав: згрішили ми, що говорили проти Господа і проти тебе. Молимося Господу, щоб він відігнав від нас зміїв. І молився Мойсей Господу за народ. Що далі сталося? <clears throat> І сказав Господь Мойсеєві: зроби собі мідного змія, вистав його на прапорі. Ну, прапор мається на увазі, ну, стовп, шест такий, на якого, ну, чи древко, на якого поміщають якесь певне знамено.
І якщо вжалить змія кого-небудь, ужалений, глянувши на нього, залишиться живим. І зробив Мойсей мідного змія, і виставив його на прапорі. І коли змій жалив людину, вона, глянувши на мідного змія, залишалася живою. Тобто Бог люблячий, знаючи неміч людської природи, завжди милує. І от для того, щоб людина, яка починала бунтувати проти Господа, не стала жертвою своєї слабкості, він дав наказ, що поставили палю, стовп. Ну, тут написано прапор, я думаю, в інших перекладах там можемо якісь інші аналогії побачити. І на цей стовп повісили зробленого із міді змія. І от коли змії жалили, і людина каялася, потрібно було лише повернути свій погляд на цього змія, і людина лишалася живою. Це вперше за весь час, який ми читаємо з вами Біблію, вперше людина може отримати прощення без якоїсь жертви. Бо раніше для того, щоб людина отримала очищення, прощення, потрібно було приносити щось в жертву. Але ми з вами говорили, що всі жертви, які тут були приписані, вони вказують на найголовнішу жертву, яка буде в майбутньому принесена, на жертву Ісуса Христа. І тому тут ця жертва, вона якнайкраще показує, що це саме є прообраз Хреста Господнього. Тому що для того, щоб отримати прощення, тут вже не сказано, що потрібно нам так християнська наша свідомість розуміє, що нам не потрібно для того, щоб отримати прощення, приносити якусь особливу жертву, а достатньо лише споглядати на хрест і подумати, яка там була жертва принесена. І тоді людина отримує прощення, коли приймає Христову жертву, просто від того, що вона споглядає на неї. Саме тому для нас, християн, дуже важливо скрізь мати зображення Христа. Хрест на храмі. В нашій традиції ми носимо хрест і на своєму тілі. Наприклад, копти, то вони роблять зображення Христа за допомогою татуювання на руці. Це їхня така місцева традиція.
Хрест ми ставимо на роздоріжжі, він є в кожному домі, і це є німий проповідник. Коли він стоїть на роздоріжжі, він мовчить, але він нам розповідає. Крім того, що є зображення самого Христа, на хресті також є знаряддя тортур, якими розпинали Ісуса Христа. І споглядаючи на них, ми згадуємо, що відбулося на Голгофі. І там була принесена основна жертва за спасіння душ людських. І от в Старому Заповіті це можна теж сказати, так як ми говорили про жертву рудої телиці, що це є ідеальний образ новозавітнього Хреста Господнього. Для того, щоб спастись, достатньо споглядати. Ну, не лише споглядати, але сприймати те, що відбулося на хресті. І ми спасаємося вірою в Ісуса Христа. Хай Господь нас оберігає від усякого зла. Слава Ісусу Христу!